Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом зі мною зараз буде відкривати другу півсотню моїх задач із старих зошитів. 51-ша наша зустріч у цій рубриці присвячена ось такому достатньо складному тригонометричному рівнянню. Спробуйте натиснути паузу, спробуйте його розв'язати. Я сподіваюся, у вас вийшло. Ми з вами звіримо наші відповіді. Перше, на що я хочу звернути увагу, ось на цей такий трішечки дивний множник. От такий трішечки дивний множник. Але ті учні, які мають досвід розв'язування, можуть сказати, ви знаєте, що у тригонометричних рівняннях достатньо часто розглядають суму або різницю четвертих степенів синуса і косинуса, шостих степенів і навіть восьмих степенів. Тому, якщо ми розглянемо косинус четвертої степені х мінус синус четвертого степені, подамо це як різницю квадратів. Другий множник в нас одиниця, а перший множник в нас косинус 2х. То це дорівнює косинус 2х. Таким чином, ми можемо перенести косинус четвертого степеня у праву сторону, ну, отримаємо таку собі тотожність, назвемо це так. Ну, це тотожність, яка нам треба буде для даного рівняння. Отже, цей компонент, який у дужках, це мінус синус четвертого степеня х. Перше. Давайте я зразу мінус синус четвертого степеня х. Котангенс – це косинус на синус, а синус 5х мінус синус х – це 2 синус пів різниця на косинус пів суми. Тобто я максимально зараз намагаюся спростити все, що тільки можна. Отже, я можу записати остаточно, що це буде синус 2х косинус 3х, що ділиться на 4 синус 3х мінус синус четвертого степені х косинус 3х, що ділиться на синус 3х дорівнює 0. Ми можемо і повинні звести до спільного знаменника. І я вже не буду, я пропущу один крок і написати, що чисельник дорівнює нулю, знаменник нулю не дорівнює. Тобто наше рівняння рівносильне системі синус 2х на косинус 3х мінус 4 синус четвертого степеня х косинус 3х дорівнює 0, а синус 3х не дорівнює 0. Ну, хочу сказати, що цілком можливо, що ви, шановні учні, до цього не дійшли якимось чином, і тоді ми можемо вам дати час, можна натиснути паузу, можна спробувати розв'язати. Я вже синус 3х не дорівнює 0 залишу і буду працювати з цим рівнянням. Синус 2х – це 2 синус х на косинус х. Ну і 1 синус х можна винести за дужки, непогано. Косинус 3х можна винести за дужки, непогано. В дужках залишиться, і двійку можна винести, в дужках залишиться косинус х мінус 2 синус третього степеня х дорівнює 0. Давайте я поверну систему. Добре, нехай. Тобто я виконав таке спрощення. Отже, наше рівняння рівносильно ось такій системі. І ми бачимо, що ми маємо розглянути три випадки. І в кожному з цих випадків задавати собі питання, чи буде виконуватися синус 3х не дорівнює 0. Отже, перше. Якщо синус х дорівнює 0, чи треба нам розв'язувати це рівняння, шукати ікси? Не треба, якщо ми маємо ерудицію. Чому? Тому що синус 3х нам відома формула. Це 3 синус х мінус 4 синус куб х. Якщо синус х дорівнює 0, то тоді синус 3х також дорівнює 0. А нас ця ситуація не влаштовує, бо синус 3х не дорівнює 0, нам входить, фактично це область визначення рівняння. Все, не маємо ми тут коренів. Якщо косинус 3х дорівнює 0, чи треба нам перевіряти умову синус 3х не дорівнює 0? Теж не треба. Бо якщо косинус якогось аргумента дорівнює нулеві, то синус цього аргумента дорівнює 1 або мінус 1 точно не дорівнює 0. Тому ми мерщій маємо першу серію розв'язків. Х дорівнює π на 6, що ділиться π, що додати πn, що ділиться на 3. З цим ми теж розібралися. Ну і я думаю, що коли ви <clears throat> дивилися на <laughs> те, що я писав, ви зразу розуміли, що великі проблеми будуть саме для нашого Третього рівняння, тут будуть проблеми. Тут будуть проблеми. Чому тут будуть проблеми? Тому що, ну, воно незвично, чесно кажучи. Воно незвично. І ну, я покажу вам спосіб. Я не впевнений, чесно кажучи, що є інший. Ну, той, який я знаю, я покажу. Значить, косинус х дорівнює 0. Такі значення х, такі значення х не є коренями рівняння. Тому ми можемо ліву і праву частину поділити на косинус х. Трішечки технічні проблеми. Отже, ми з вами домовилися ділити на косинус. Давайте ділити 1 мінус 2. 1 синус на косинус і синус квадрат залишиться без пар. Нема на що ділити. Значить, це буде 1 мінус 2 тангенс х. А синус квадрат мені теж дуже б хотілося подати через тангенс. Чи це можливо? Можливо. Ми візьмемо основну тригонометричну формулу, тригонометричну одиницю, поділимо на синус квадрат х. Ліву і праву частину будемо мати 1 плюс котангенс квадрат х, 1 на синус квадрат х, відома формула із курсу тригонометрії. Ми її застосовуємо достатньо часто. А якщо ми хочемо синус квадрат, то синус квадрат це буде 1 на 1 плюс котангенс квадрат, а котангенс квадрат це 1 плюс 1 на тангенс квадрат х. Таким чином ми отримаємо ось таку конструкцію. Якщо є бажання, можна замінити на t і розв'язувати. Але в будь-якому разі після спрощень ми отримаємо ось таку, я не буду на те замінювати, ми отримаємо ось таку ситуацію, все одно, що через те, що через тангенс, все одно кубічне рівняння. Але воно розв'язується дуже красиво. Один із способів 1 мінус тангенс куб х. А тут у нас тангенс квадрат х мінус тангенс куб х. Я розщепив. Тоді тут в мене різниця кубів, а тут винес тангенс квадрат за дужки. В результаті ми маємо за дужками 1 мінус тангенс х, у дужках ось така конструкція. Таким чином, або тангенс х дорівнює одиниці х пі на 4 плюс пк, Або тангенс 2 тангенс квадрат х плюс тангенс х плюс 1 дорівнює 0, якщо замінити на t, або, як ми інколи в математичних класах кажемо, давайте розв'язувати це рівняння як квадратне відносно тангенса. Дискримінант від'ємний, нічого тут доброго не буде. Отже, нам останній крок, який залишається, це перевірити оцю умову. Ну, достатньо ерудовані учні це можуть зробити, в принципі, навіть усно. Ну, а, скажімо, все-таки давайте я покажу письмово на одиничному колі. Наші числа, для яких синус дорівнює нулеві. Погані числа. Які? Це 3х дорівнює πk, де k належить z, х дорівнює πk на 3. Тобто це, якщо k дорівнює 0, це оця точка, якщо k одиниця π на 3, якщо k двійка 2 π на 3, і це буде вершини правильного шестикутника. А ті хороші точки, які ми з вами отримали у нашій останній гілочці, π на 4 плюс πk. Π на 4 плюс πk, тобто ця точка, яка діаметрально протилежна. І ми бачимо, що на погані точки ми не попали. Тобто всі такі значення нам підходять. Отже, відповіддю до даного рівняння є. Так, відповідь. Ми отримали з вами одну серію в самому горі, де вона є. Π на 6 плюс π. Ну, давайте я, в принципі, можу скопіювати. Ось одна серія і ось друга серія. Ну, да, нелегке рівняння, на мою думку, нелегке. Ну, х можу прибрати. Дві ось такі серії коренів має це рівняння. Ну, ми з вами маємо досвід великий. Ми розуміємо, що тригонометричні рівняння, більшість тригонометричних рівнянь, в тому числі і складних, ну, мають багато способів розв'язання. Зокрема, я думаю, це також. Ну, я знаю цей спосіб, показав цей спосіб. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал і до побачення.